Всім привіт! Ніс синій, бо погода відповідно там на вулиці дуже сніг падав і сира погода. Я з базару і зараз прийшла до адвоката, бо Роман сказав, що він буде платити аліменти виключно, коли буде суд. Тому мені потрібно подати заяву на суд, щоб відбувся він, щоб Роман оплачував аліменти. Це для того, щоб, ну, як він то сказав, щоб я де через пару років не сказала, що він не оплачував аліменти, там ще щось такого плану. Ось так. А вчора написала йому, вчора була прощена неділя, і я йому написала, ну, в разі, щоб він не ображався на мене, що не тримав зла і, ну, просто якщо має якусь обіду, що я його образила туди-сюди, то він написав: в прощену неділю я ні на кого не тримаю зла, всім пробачаю в прощену неділю. <laughs> Я так сміялася. Думаю, якщо ти в прощену неділю, тільки в одну прощену неділю ні на кого не ображаєшся, то що тобі говорити далі? Я потім вам дослівно це скажу. Він написав: в прощену неділю він ні на кого не ображається. Ой, таке то дерево. Є грошове дерево. Але ніс змерзла. Трошки відходжу. Ніс вже міняється колір, вже на червоний, вже на синій, червоний. Все, ставимо вподобайки, коментуємо. Будь-що, можете навіть смайлик поставити в коментарях. Вподобайки обов'язково. <laughs> Отак. Я йому написала, кажу, написала, не тримай на мене зла, якщо тобі смуток я спричинила, образила тебе. В нього, там потім ще в деяких людях по роботі написала. Все. Прибиральниця.
Прибиральниця або хто-небудь взяв таку мисочку, знаєш, оранжеву, таку саму мисочку.
Угу. Угу. Та була, я вам так показувала.
І її хтось забрав.
А знаєш, чого Ванеса забрали? Бо тому, що ви підгодовували песиків.
Я не готова.
Бач? Ні, я не говорю саме за тебе, Ванесочко. Просто хтось там поставив ту мисочку. Забрали із-за того, щоб песики в нас не бігали У дворі.
Добре, а знаєш, у нас були коти? Ми то купили ту мисочку. Купили, і вона там була вся в бруді.
Угу.
Хтось її помив, думаю, наш кошок. І поставили її там, воно довкола під'їзду, тому що воно ж так, щоб було видно, що там є та мисочка, щоб, знаєш, там ґрунт не капав, тому що вона стояла там коло вазонків, а вазонки там є ґрунт, і вона забруднилась ґрунтом вся.
Угу. Угу.
І, ну, і во. І ми написали туди, щоб, знаєш, щоб так не падало, таке, щоб був зір туди, щоб видно, що там мисочка є, і що бо не так сильно там ґрунт попадає і все інше.
Угу.
А потім тепер я заходжу, немає, а там вона посипати в більшу мисочку на корму, а в меншу водичку дати йому. Там поставити, але її тепер там немає.
Угу. Бо забрали, Ванеса. Забрали, щоб не прикоцкувалися сюди песики.
А ми її купили не для песиків, а для котів, коли там буде коти.
Ну, але вже почали в ту мисочку, забагато цукру дала, вже в ту мисочку почали давати песикам. І вже не знати, чи би котики їли з тої мисочки, розумієш?
Ну просто, розумієш, ну, я бачила, як бабка, у того, коли ми розмовляти з першого поверху, іншого під'їзду, кинула їм кості.
Ага, так. Сьогодні?
Балкону, так. Ні, не це ні, а я не пам'ятаю коли.
Сьогодні?
Ну, десь минулого тижня.
Ну, бо тому що повідомлення дали, що зараз багато псів розвелося і вони зараз розносять багато хворіб. Тобто, щоб не давали тут у дворі, то краще винести їх їм туди. Але реально вже, ну, ти сама бачиш, що в нас у дворі почали жити пси. Їх не було, не було, тепер почали жити пси, бо тому що ми почали їх підгодовувати тут. Ну.
Але я думала, що може там догі запах. Може, я чую догі.
Ні-ні.
Ну, запах.
Ні-ні, то Ванесочко не в тому, бо тому що багато в центрі бігають песики.
А знаєш, чому дивися? А знаєш, догі був, і був з ним песик.
Так. Ну.
Отой песик лишився. І він сказав другові другу, а другий другу, і тому так тепер живуть пси.
Та бо тому що і давали вже їсти. Ну, можливо.
А, ну, тому що... Але бабка...
Ну, одним словом, що ти розуміла, що ми песиків тут не підгодовували. Так?
Я розумію, але просто бабка кидає, а потім говорить шановні.
Ну.
Вона ніхто не читає.
Та от читай, як не читають. Повинні читати. Ой, чекай, википить тобі.
Ну, вона не читає. Бо що вона ж балкону кидає там кості.
Ну, то вже, Ванесочко, значить, буде конкретно звернення до даної особи, розумієш? Вже просто конкретно до неї підійдуть. Чи до тої бабки, чи до іншої, і скажуть, не кидати, і пояснять, бо тому що якщо вона не читає. Ну, розумієш?
Угу.
Добре, що там сьогодні уроки?
Сьогодні файно вчила з літератури 9, хоча я думаю, там все правильно написала.
Угу.
Не знаю. Там.
А що там з літератури писали щось?
Угу. Ну, вона вже писала. Я думаю, прикинь.
А що? Так? Я думала, що ви там розказуєте вірші, щось переказуєте, але щоб списати, то пишуть з української мови, не з літератури.
Так, прикинь. І взагалі я ще списувала зошита. Ну, не все, але списувала.
Все, Ванесочку, чекай, може, зайчику, бо там воно гаряче.
А то що це за макарон?
<laughs> Ото, що ти сказала, що я з'їла.
А, блін. І мама, я думала, я жартувала взагалі-то.
Ай. Жартувала?
Так.
Добре, що ти жартувала. Вважай гаряче, давай трошечки окропу тобі посипемо.
Кропу? Ні, кропу ні.
Чому?
Да, а, кропу, то. Угу.
Кріп, кріп. Все, смачного.
Думала окропу.
Ні. Евелінка ще говорила за твоє день народження, ну, не твоє, а...
А, точно, я не говорила, але говорила, не говорила.
<laughs> Не говорила чи не говорила?
<laughs> Не говорила.
Ага.
Але вона казала, щоб ти дала мені два таких штучки отих.
Або піпай.
Побіпай, і щоб я їй Евеліні дала. А їй сподобалося сильно, і вона ще банан любить.
Ага, випіпай сподобається. Евелінці, то, мені здається, все їй подобається. Вона така дівчинка файна.
Вона говорила, що мені сподобалося, щоб я сказала тобі, щоб вона дала, ну, щоб не дала, і вона могла заплатити 30 гривень за то. Я сказала, не треба.
А! Ні, я в нас собі посмакую так, без грошей. Завтра дам тобі одну тобі, одну Евелінці.
Добре.
У мене ще там є пару штучок.
А з бананом треба.
А
Тому що вона любить банан, сказала, з бананом буде смачно.
я не знаю, Ванесочко, я просто навіть не хочу вже відкривати, знаєш, бо зараз почну відкривати, щоб я де не розламала.
Я то легко думаю.
Ні, воно вже просто прилипло одне до одного.
Ага.
Все. Може, йди перевдягнися?
Я маю, я ще до уроку зранку і вже вийду.
А, точно, добре. На ніч прийшла сумна звістка. Тато подзвонив до мене. Думаю, що він до мене дзвонить вечір. Ну, думаю, може, там з Ванесою не може зв'язатися, бо вони люблять так собі порозмовляти. Ну, от піднімаю. Тато каже, я там не маю можливості, щось так здалека заходить, я не маю можливості, там треба до церкви сходити, поставити за здоров'я Ростика. Якого, кажу, якого Ростика нашого? А Ростик — це є мій двоюрідний брат. Тобто тато і татова сестра, сестри, син. Я кажу, ну та добре, здоров'я, кажу, що сталося. А на даний момент Ростик у Польщі зі своєю сім'єю і своєю мамою. Кажу, добре, я там завтра зранку встану і піду, бо, ну, ви знаєте, хто знає, то я недалеко від церкви живу. Кажу, завтра схожу, дам на здоров'я і напишу. Та все так, каже, щось посинів і його забрала швидка. Я кажу, добре, тримайте мене в курсі. Він там зідзвонювався з сестрою, <clears throat> тетю Марусею.
Та все, через пару годин тато дзвонить і каже, що не потрібно ставити за здоров'я. Я кажу, що там? Ну, в мене зразу промайнула думка, що ну, тобто викачали ще щось там, типу, такого плану. Ростика нема. Тобто помер двоюрідний брат. Ну, значить, старший син цьоці Марусі і молодший. І в нього був брат молодший на пару років. Він ще скоріше помер, коли я ще була вагітна Маргариткою. Я на похорон не пішла, бо була вагітна. А тут, значить, з Ростиком, Ростик в Польщі, і його хочуть перевезти на Україну і тут <clears throat> поховати. І, значить, спочатку помер Андрійко, потім, коли, ну, 5 років тому, літом, недавно, певно, рік тому помер цьоці Марусі чоловік Стефан, і тепер Ростик. Що сказати? У Ростика залишилися троє маленьких дітей, троє синочків. Це з другою жінкою. Її називають то Оля, то Оленка, не знаю, яке в дійсності її ім'я. Ну, троє синочків і ще має з першою донечку. Тобто в нього залишилося тут четверо дітей. Одна донечка і троє синів, які знаходяться в Польщі. Зовсім маленьких діточок. Шкода. Шкода, що так. І що сталося, невідомо. Тобто, ну, не знаємо. Я, наприклад, не знаю. Тетя Маруся, може, татові вже щось сказала, але тато ще щось нічого не дзвонить, не повідомляє. Тато казав, що, ну, подзвонить. Швидка забрала, він посинів. Що сталося, невідомо. Нехай земля буде пухом. Більше нічого не хочу говорити.